Абетка схожості. Кожна літера схожа на щось чи на когось. Не вірите? Послухайте та подивіться, і все зрозумієте. А – це курінь біля дому. О – це бублик з гастроному. Г – гачок для вудки тата. Л – дитяча горка в парку. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. П – це лавочка вузенька. Д – будиночок новенький. Ф – взялися руки в боки. Й – звірятко чорнооке. Т – татусів молоточок. Ж – повзе жук в холодочок. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки, навіть цифрою 4 буква схожа трішки. М'ягкий знак на нитці вузлик. Р гарчить сердито тузик. Ю – це вишенька для мене. К – розгорнута антена. М – це Маша і ведмідь. І – це блискавка гримить. Буква Б як бегемотик, от такий товстий животик. Й – це йод на мою ранку. Щ – це щіпавка на ганку. Я – це якір в кораблі. В – це плюшка у руці. Ш – мої малі граблі. І – це свічка на столі. З – співає мала бджілка. Е – незграбно росте гілка.
Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха, ці веселі плоскогубці, схожі з літерою Х. Місяць, наче буква С, придивляється з небес. Посміхнувся до Славка, показавши язика, хлопчик крейду дістає і малює букву Є. Ці курчата у Галини. У початок України.